дванадцята година дня у нас ще дощик. Ну, вже не моросить, а е, вітер збиває з дерев, вітер он деякий. Бачите, який вітер сильний. Тож збиває краплі, і вони літають. Учора у мене гриби якісь завелися. Ну, я ж мріяла про ліс з грибами. Ось маю гриби. Вчора купила огірки. Машенька, не знаю, що з них буде. Оце не додивилася, це вже, мабуть, поганий огірок. Так, не йдуть у мене огірки. А спробувала. Я ж не можу, аби щось не посадити. Гляньте, як гарно пішов плектрантус. Дуже гарно. Я його посадила, вже він з корінчиками був. Бегонія моя відновилася. Пам'ятаєте, я показувала, хтось з'їв листочок. Показувала, що я її заморозила, не вкрила на ніч. Ось. Ось моя водичка. Бачите, скільки води накапало. Оце такий дощ був. Сусідка каже, він був у ці, у цілісіньку ніч, але що ж він був, як його майже не видно. Мій сумах росте ось, ось він росте ось. Це я хочу прив'язати оцей, оцю тканину, аби не було видно так горщика, бо я його занурювати в землю не планую. Тюльпанові листки. От я зрізала тюльпани, бачите, там ще залишились. Такий садок після дощу. Гарний, зелений, соковитий. Це трояндочка, що я її пересадила. Вона піде, вона піде, нічого з нею не станеться. Вона, мабуть, ще й <clears throat> навіть і цвісти буде, ось побачите. Кока-кола. Оце полин, Кока-кола. Мені так подобається його запах. Шавлія, яка гарна. Польова шавлія вже ось-ось розкриє свої брунючки. Ось мої манюні, що я висадила. Сидять. Базилік. Я завжди базилік червоний такий саджаю у декоративний садочок. Він тоді так гарно відтіняє рослинки. У нього ж колір який бомбезний, так? Ой, забула, як оце називається. Учора казала в відео, сьогодні знов забула. Ось іще одне.
Моє насі... з насіння. Отам, де ножик стирчить, там також щось має бути, але там закрив уже седум. Він дуже гарно оце навесні. Оцей седум лідійський. Гарнюній. Ось мої. О, оце схожа квітка на оцей клематис. А то видав такі, а то вони підросли. А я зробила <laughs> моя гарна така ліанка. То вони підросли, вони вилупились, так би мовити, маленькі. А зараз, ой, бузок досі пахне. Пахне і пахне цей бузок. Блеклейс скоро буде цвісти. Бачите? А бузок він зараз нахилений, хоч я його і стрижу, а все одно він нахилився. Ну, від дощу, розумієте? Ось. Гляньте, грона. Аж на мою стіночку падають. Невдала спроба з самшитом, та він же ж високий, великий, в ньому сантиметрів сорок, і я його заживцювала. Якби я його порізала на маленькі, хоча б десять сантиметрів, то він би пішов. А так, а так маю, що маю. Ясколка буяє. Інжир мій щось не дуже. Не дуже, не дуже, неохоче так. Бруньки маленькі. Вже має розпускатися, а він... Ой, завалився. Ось погляньте, який. М? Він фіолетовий. Ось ледве-ледве дає колір. Ну, в основному синій. Завалився, треба підняти його. І вже щось його жере. Я вчора бризкала всі свої рослини. Тільки ще персики треба від курчавості попшикати, побризкати, покропити, <laughs> як хочете. Мелоняна холуб. Вона, вона мене дратує. Так, ну я вже казала, так що води небагато води. Я б сказала, майже й не піднялася вода. Ось вона як була, так вона і є. Треба додати водички, бо німфейки, німфейці мало цієї водички. Ще цвітуть ці іриси, але вони вже, мабуть, скоро перестануть цвісти. Ось іще мої манюні. Понатикувала їх усюди. Ну, оце дощик пройшов, вони будуть рости, вони підуть у ріст. Усюди, де оці білі маячки, там рослинки мої. Маленькі, ті, що я з насіння. Ті, що я з насіння повисаджувала. Газанія. На базарі вже продають, воно вже цвіте, а в мене ще не цвіте. Подивіться.
Ще я й пуп'янка не бачу. Я колись казала, о, треба вже стригти ялинку мою. Я колись казала вам, що в мене пропала берізка карликова. Але я дивлюся, що вона... Вон де один листочок. Ось. Ось, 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 ось. Ну, може там, а, он іще є. Тож треба верхівку цю зрізати. Ні, я поки не буду чіпати. Це гранат з кісточки. Ну, щось він такий гарний був. Не цей. Хоча мій гранат також тільки починає випускати листочки. Ну, хай ще посидить. А подивіться, як каміння позеленіло, бачите? І плівка там позеленіла, і каміння, скільки тут? Неділі півтори. Може, дві я, як я поклала оце каміння. Воно ж все позеленіло. Ось так. У нас сьогодні цілий день написано буде дощик. Там клени мої закриті. Дуб мій один і ось другий. Так, вони відрізняються і дуже. Цей зелений, ось він хитається. А цей такий з червонястим відтінком. Ну, ледь-ледь. Біла буде, аурея буде цвісти, бузина. Це бузина. Так, це після дощику. Я пройшлася, ось також буде зараз цвіти, цвісти. Ой, зараз, скоро, незабаром буде цвісти. Ось так покажу. Це альпійська астра. Вона мені так подобається. Амарант посходив. Він у мене по всьому городу. Я потім тільки дивлюся, де його можна вискубнути, а де нехай живе. І ось такої трави в мене багато. Звідки вона береться? Ну, кури її люблять. Я курям повириваю. Скімія, бачите, як гарненько наросла. Оце з білими бірочками. То скімія. Пієріс також нічого собі. Виживають рослинки. Еріка дуже гарна, проте не цвіла цього року. Туєчка моя. Це туя ось такого сорту. У мене віпкорд не прийнялася, не, не захотіла жити. Тому я взяла, це також, ну, не така, звичайно, як віпкорд, але вона також такої плакучої форми, звисаючої донизу, так я скажу. Ось вона підніметься і буде звисати. Гляньте, скільки вона дала молоденьких. Хоче жити рослинка.
Хоче жити. Райграс бульбоносний. Так він мені подобається. Та, е, зелений, а він якийсь чернуватий. Щось телефон так знімає. Так, ну і, і ось у мене райграс, вони розкидані. А це я купила червоними, з червоними листочками горіх. Але він фундук. Але він пропав. Бачите, мій вже розпускається з зеленими, а той не хоче. Ну, ось на цій картинці я завершу своє відео.